Вітаємо всіх на нашому каналі. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з міста Вінниці, на каналі Shoping Vinnytsia. Запрошую вас сьогодні переглянути огляд покупок, які були здійснені в магазині А Т Б. І була сьогодні зраночку на привокзальному ринку, бо у нас вже закінчилася зелень, то хотіла поповнити запаси, тож сходила сьогодні. В магазині А Т Б зараз діє на тижневих знижках акційна пропозиція на молоко від торгової марки Яготинське, три і два відсотки жирності, ультрапастеризоване, і хороша була ціна сорок гривень за ось такий об'єм. Зараз скажу вам, дев'ятсот грамів в такій упаковці. Хороший термін придатності і, ви знаєте, хороша ціна. З урахуванням того, що зараз ціни піднялися, то це хороша була ціна, вирішила взяти, бо те молоко вже і використали, яке купували. Була сьогодні на ринку, хочу вам сказати, що трохи впала ціна. Сьогодні купувала огірки на ринку. На ринку сьогодні огірки були від тридцяти до сорока гривень. Я сьогодні купувала домашні огірки, тому взяла їх по сорок гривень. Зараз покажу вам, ось такі були. Це я купувала зранку, коли вже привозили з сільської місцевості продукцію, то взяла однієї жіночки огірки, вона каже, вже свої, вже домашні, і по сорок гривень були. А так вже трохи далі туди пройшла, то вже там, там, де в овочевий ряд заходила, вже можна було навіть і по тридцять гривень купити огірки. Взяла також кабачки. Сьогодні кабачки були по двадцять гривень за кілограм. Я взяла ось такого середнього розміру по двадцять гривень. Можна було двадцять, двадцять п'ять, а великі такі вже можна було навіть і по п'ятнадцять гривень купити. Взяла також сьогодні на ринку агрос. Агрос сьогодні був по сорок гривень за кілограм. Чесно кажучи, не знаю, чи це вигідно, не вигідно, бо там в одному місці лише подивилася, був агрос. Жіночка продавала, каже, є два різновиди, був зелений і був ось такий асорті, трошки ось рожевим він був. Якщо полюбляєте агрос, то зараз сезон, то треба вже і вживати. Ось такий був. Ну, я невелику кількість взяла, я взяла буквально кілограм, ось такий величенький пакет на сорок гривень обійшовся. Малина сьогодні була по шістдесят, порічка була червона по тридцять п'ять, а ем, смородина чорна була по шістдесят гривень, але небагато її було. А, власне, також сьогодні купила ще й картоплю. Картопля була сьогодні середнього розміру по двадцять гривень молода картопля. Діставати вже її не буду, а ось так от в пакетику покажу вам її. Я невелику кількість взяла, один кілограм на двадцять гривень обійшовся.
Зелень сьогодні купувала, бо вона закінчилася, і я ходила саме купити свіжої зелені. Взяла ось такий базилік. Чогось зеленого не було, тому взяла свій найулюбленіший ось такий фіолетово-зелений, він мені більше до вподоби, але хотіла ще й зеленого взяти, ну цього разу не було, то взяла ось таких два пучечка, віддала двадцять гривень, по десять гривень. Сьогодні був базилік. Брала також кінзу. Кінзу жіночка продавала ось такий пучек, пучечок за вісім гривень вона віддавала. Каже, може возьмете два по десять? Я кажу, ну давайте два, по, за, два за десять, вона віддала ось таких два пучечка. Ми дуже любимо кінзу, вона така ще ароматна, я поки несла, насолоджувалася цим приємним таким ароматом кінзи. Багато знаю, що хто не полюбляють, взагалі не переносять запах кінзи. У нас в родині, ви знаєте, всі, всі її куштують, всі полюбляють. І взяла кріп ось такий молодий, був такий яскравого забарвлення, теж запашний такий був, по п'ятнадцять гривень був кріп, але пучечок такий величенький був. Руколи, ви знаєте, сьогодні не було, не привозили руколу, то я ходила, купувала руколу там, де на вагу продають її. А на вагу вона по тридцять гривень за сто грам. Я ось за такий пучечок віддала якраз тридцять гривень, сто грам коштує ось така, але вона вже, бачите, така величенька, вже трошки перестигла. Ну, тим не менш, на салат, я думаю, піде, і я взяла ось такий пучечок тридцять гривень. І цибульку молодої взяла. А цибулька молода була ось така по п'ятнадцять гривень сьогодні була. Молоді-, молодюсінька така якраз на салатик. Томати, правда, сьогодні не взяла. Ви знаєте, вони щось в ціні були вісімдесят-дев'яносто, то я думаю, краще вже в сільпо взяти. В сільпо не в-, е, гарний, вірніше, вибір і плюс-мінус така ціна, то я думаю, добре, вже з ринку не буде нести, вже в сільпо зайду. Ось такі в нас покупки були сьогодні на ринку. Швидесенько зранку збігала, придбала деякі, бачите, покупки і вирішила, як завжди, поділитися з вами, щоб подивилися, які зараз ціни у нас в місті Вінниця, що можна придбати і по якій ціні. Напишіть в коментарях, як у вас цінами в ваших містах, що купуєте сезонних ягід, зелені, як у вас з смородиною, з малиною. У нас, до речі, сьогодні дуже багато персиків було, але я чогось не купила, бо е, поспішала, були по шістдесят п'ять гривень, а дрібніші були по сорок гривень персики. Ось так ось поділилася цінами з вами, е, які у нас в місті Вінниця. Дуже дякую, що приділили час цьому відео, переглянули сьогоднішні покупки. Вони невеликі, але все одно вирішила поділитися. Бажаю вам гарного настрою, чудового літнього, вже і червень проминає, тому ж насолоджуємося літом. Всього вам самого найкращого і до наступних зустрічей!